І всім привіт! З вами, як завжди, Misha, і сьогодні я буду грати у союзники. Один, без SQ, без нікого. Заходимо в союзники. Давайте зайдемо в Sandstone. Зразу всі приєдналися, все добре. Розминку ми, як завжди, не будемо пропускати, щоб глянути, як грають наші суперники. У цій операції можуть брати лише двоє учасників. Ключ до перемоги — довіра та командна робота. Використовуйте всі свої навички та знання, щоб здолати ворога і стати легендою. А що ми під'єдналися? Ой, ні, проти нас грає росіян, ну, як завжди, малий level. Ну так, не сильно. Саме головне не перемогти. Тому що ми не прощаємо за російський прапор. І що ж, катка вже починається. Так. Є. Ого, мінус 70, 78. Зараз подивимося, можливо, він і виграє. О, а в мого напарника скільки? Ой, ні, я нічого не в друзя додав. Давай, yes. Молодець. Ось. Давай. Ну нічого. О, мій так 9 взяв. Бомбу не зміг знайти. Все, ми перемогли. Просто розмінував, не зміг знайти бомбу. Це він до свого, напевно, напарника пише. А мій напарник мене сліпанув.
Ось один є. І другий, давай, yes. Так, о, ні, ззаді двоє. Ні, нащо ти? Взяв 40. Я йду на А. Мій чел. Мій тімейт стоїть АФКшить. О. Просто ідеальна флешка. Так. Мінус один. І мінус два. 4 кіла, в мого тімейта один кіл. Поважаємо. Переносимо значення. А скільки в мене вже кілів на топ-9? 14. Ну, звісно ж, мій тімейт по традиції має сліпанути. Я нічого не бачу. Тільки тімейт, давай виграй це. Я в тебе вірю. Не будемо цей момент навіть коментувати. Ну, нічого. Ой, ой, ой.
Я люблю зброю. Ого, мене зіпртнуло трохи. Ну нічого. Я смог. Ось і все. Моєму тімейту вже настав і кінець. Тут нікого. Тут теж нікого. Тут є один, але ми його не перестріляли. Ну нічого, 3-3. Якщо ми кажемо, це що означає? Економ раунд. Наш тім так 9. Добре, що наш тімейт вміє економ раунди робити. Мінус. Я так і знав, що він ззаді. Давай, не тупий тіммейт. О, зміна команд. Ще пістолет взяв щось. Ну, я не подумав трохи. Я думаю, що ми цю партію виграємо. Я впевнений. Беремо 450. І називається Оля. Яку я не буду брати. Це 100% надо. Тіммейти завжди не справляються. Ого! Я вискочив і дав ньому. Що це було? Ой-ой-ой. Ви це бачили? Я нечайно просто нажав на патрони. Викинув на мій так 9. Ловмо. Ще один теж тут. Ні. Другий ось тут. Економ раунди роблять. У мене 9 кілів і в росіяна. Мій 7 легендарний. Ну, давайте ньому скинемо мій 7. Хай подивиться.
Ну, так. Ого, хаєшкою. Просто. Легендарна хаєшка. Це було круто. Добре, що я знаю, коли треба кидати хає. Вони ще ж не підійшли, куди ти не кидаєш? Ой-ой-ой, це вже я. Ідеально. О, наш тіммейт іззаду ж є. Куди ж ти? Точно. А ні, я помилився. Нічого. 6-5. Беремо М4A1. Броню і набір сапа. Не хочу брати. Окей. Нат. Знов з хаєшки. Все. Easy раунд був. Смок і хаєшка, і легендарний 5-7. Є. І навіть не засчитала, що один чел вийшов. Просто. А, в мене перша бронза, як це так сталося? І скільки плюс дають? Плюс 16. Ну, хоча б вирвалося з першої бронзи. Так, друга. 11 кілів на 6. Плюс 500. О, піднятий рівень, yes. І бокс. Зараз ми відкриємо. А ні, ми ремеч не будемо відкривати у них. А ні, то шарп будуть вже відбирати з магазину. Ремеч ми відкриємо з вами зараз.
62 level. Клас, відкриваємо Revenge Box. Ну, давайте пробустимо на цю М16 Патеру. Мені навіть легендарки не падали, тільки епіки. Давайте, хоча б рарку. Дайте. Ну і як завжди, по традиції комонка. Зараз ми все це быстренько продамо. Це 005. Подорожчали комонки. Давайте купуйте. Ну, давайте шлем. Просто це 004. Все. І на цьому відео буде завершено. І всім до побачення!